Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Георгій Тука, громадський діяч, волонтер, очільник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації у п'ятнадцятому-шістнадцятому роках і заступник міністра з питань окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Георгію Борисовичу, рада вас бачити. Дякую, що долучилися.
Вітаю, пане Олено, вітаю наших глядачів.
Нашу сьогоднішню розмову хочу почати із заяви першого заступника помічника президента Сполучених Штатів із національної безпеки. Джонатан Файнер на конференції Аспенського університету сказав наступне. Нам, ну, тобто Сполученим Штатам, хотілося б, щоб наприкінці наступного року українці опинилися на такій позиції, за якої Росії довелося б приймати рішення або сідати за стіл переговорів на умовах, прийнятних для Києва та які спираються на статут ООН, який підкріплює суверенітет та територіальну цілісність усієї України, або вони матимуть справу із сильнішою Україною, що спирається на сильнішу промисловість Сполучених Штатів та Європи. Але разом із тим, бачите, маємо таку заяву, і цього тижня маємо прикрі новини. Сенат провалив голосування за шістдесят один мільярд доларів додаткової допомоги Україні. Плюс німці, уряд Німеччини, він не може погодити бюджет на двадцять четвертий рік, а там німці обіцяли подвоїти допомогу Києву. Чи можемо ми сподіватися, що зрештою ці питання, як і у Сполучених Штатах Америки, так і в Німеччині, яка зрештою вона ж орієнтується так, на США, будуть до кінця року вирішені на користь України? Чи бачите ви тут якийсь певний стриманий оптимізм, знову ж таки, виходячи із заяви от заступника помічника президента Сполучених Штатів з нацбезпеки?
Ну, я чудово розумію, скажімо так, стан певного занепокоєння українців, коли спостерігаємо за цими всіма подіями. В першу чергу, звісно, мова йде про політичні події, які тривають в Сполучених Штатах. Скажу відверто, мені теж дуже неприємно спостерігати, як біда нашої держави, нашого народу перетворюється на важель фактично шантажу однієї з політичних сил Сполучених Штатів в внутрішньополітичному процесі. Дуже мені це не подобається. Але разом з тим я далекий, абсолютно далекий від того, що треба починати волати «шеф, все пропало» та посипати голову попелом. Протягом майже двох років я постійно спілкуюсь з доволі впливовими людьми, наприклад, в Республіканській партії Сполучених Штатів. І, по-перше, я хочу запевнити всіх українців, що республіканці підтримують і налаштовані на подальшу підтримку боротьби України проти російського загарбника.
Переважна більшість республіканців критикують нинішню адміністрацію президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, демократів, за недостатньо активну позицію щодо підтримки України. Це перше. Друге, дійсно, на сьогоднішній день, на жаль, і ми, і Ізраїль, і Тайвань опинились в якості заручників в політичному протистоянні між двома найвпливовішими політичними партіями в Сполучених Штатах. Я щиро вірю в те, що ця політична криза, вона буде вирішена в дуже тривалий, в короткий проміжок часу. Чому? Тому що, спостерігаючи за тим, як керівництво республіканської партії в першу чергу на чолі з представниками так званої групи МАГА, тобто це трампісти, як вони, починаючи в, влаштовувати оцю процес шантажу демократів, вони, з моєї точки зору принаймні, здається, вже близькі до того, аби перегнути палку. І це може призвести, і вже начебто, підкреслюю, я поки що лише тільки чув ранком матеріал з європейських джерел, поки що аналітики реальної я ніде не бачив, але начебто за останній тиждень почала спадати підтримка республіканської партії серед виборців Сполучених Штатів. І саме от ця така е, доволі небезпечна політична гра, яка, чесно кажучи, просто називається одним словом шантаж, вона не подобається навіть тим американцям, які готові були ще тиждень тому підтримувати республіканську партію. Я думаю, якщо ці дані вони знайдуть своє об'єктивне підтвердження, то керівництво республіканської партії ну, зробить певні висновки, а паралельно з тим пролунала заява президента США Байдена, що демократи готові йти на небачувані поступки республіканцям задля того, аби знайти спільне рішення щодо підтримки України, Ізраїлю та Тайваню.
Георгію Борисовичу, от на вашу думку, чи ще є, ну, можливо, якісь там сили в Сполучених Штатах, так, які все ж таки є прихильниками досі умиротворення Росії? І як розуміти позицію наших союзників, коли, пам'ятаєте, минулого року хтось із американських представників говорив про те, що у випадку, якщо Путін застосує ядерну зброю, то яка буде відповідь союзників? Вони потоплять російський флот у Чорному морі і знесуть російські бази в українському Криму. Тобто на території Росії по військовим об'єктам Україна не може застосовувати зброю. Чи є це елементом такої певної гібридності і наскільки це створює небезпечний прецедент в принципі для цілого світу? Тому що зараз Путін та диктаторські режими, вони показують, що, ну, власне, грає право сили, так, перекреслюючи всі якісь міжнародні домовленості, всі, все якесь міжнародне право. І оця от історія з використа... із тим, як це відбувається в Україні, наскільки створює небезпечний прецедент і наскільки це розуміють, в принципі, західні країни.
Ну, в цьому питанні варто зазначити, що люди, які дотримуються такої точки зору, вони присутні, ну, якщо брати на увазі лише тільки дві впливовіші партії, то прибічники подібної точки зору, вони присутні як в середовищі демократів, так і в середовищі республіканців. На жаль. Що стосується їхньої кількості, то ну, з моєї точки зору, принаймні, мені так здається, що за останній час кількість людей, які є прибічниками подібних тез, вона почала зменшуватись. Не так стрімко, як нам би того хотілося, але все одно вона почала зменшуватись. І я навіть, ну, чесно кажучи, не можу зрозуміти, що саме відіграло таку якусь рішаючу роль для зменшення активності і впливу тих людей, які відстоюють подібні тези. Можливо, позиція їхніх колег по американському політичному середовищі, можливо, точка зору виборців Сполучених Штатів, можливо, події на Близькому Сході в Ізраїлі, адже ті самі люди, які, ну, скажімо так, відстоюють позицію невикористання американської зброї по території Російської Федерації, ті самі люди, а вони зараз намагаються агітувати Ізраїль щодо ну, припинення використання Збройних сил армії Цахал для остаточного вирішення питання існування терористичної організації Хамас, прикриваючи це тим, що, мовляв, подібні дії ізраїльської армії призводять до чисельних жертв серед цивільного населення. Це ті самі люди. На жаль, вони є в обох партіях. А мені в цьому контексті дуже подобається позиція, яку займає і влада, і, головне, суспільство Ізраїля. В, в, в Ізраїлі цієї дискусії практично немає, підкреслюю, лише тільки там поодинокі є якісь маргінальні політики, які підтримують подібну точку зору, що все, халас, треба зупинитись, треба домовлятись. Переважна більшість із спільноти ізраїльської і політиків наголошують на тому, що незважаючи на пропозиції там європейських деяких країн, ну, зокрема, наприклад, Макрона і Сполучених Штатів, все одно ми будемо нищити ворога. Що стосується позиції в Україні, ну тут у мене теж є такі дещо оптимістичні очікування, що врешті-решт, по-перше, буде а, вирішено позитивно питання надання Україні е, ракетного озброєння з більшим радіусом дії. І, відповідно, в той самий момент, ну, я так сподіваюся, хоча, відверто скажу, фактів для таких сподівань об'єктивних у мене немає, але внутрішньо якось я все-таки сподіваюся, що буде врешті-решт відсунуто в бік оця рекомендація та побажання тих наших союзників, які нам надають озброєння, щодо використання можливостей, повномасштабних можливостей цього, цього озброєння по ворогу. Адже, мені здається, можливо, після е, не, неуспішного контрнаступу Збройних сил України, а точніше обсяги якого не відповідали очікуванням, буде змінена е, концепція ведення війни взагалі в цілому. І для того, щоб знищувати бази накопичення та бази озброєння російського війська, а без цього перемогти російську армію, ну, це, це просто я навіть не уявляю, як це можна зробити. Бази ці розташовуються на території Росії. Отже, мова йде про те, що якщо ви прагнете так само, як ми, українці, перемоги над ворогом, то треба знищувати ті накопичення і збройних сил, і таборів навчання, і заводів з виробництва озброєння, які знаходяться на території Росії. Разом з тим хотів би зазначити, з моєї точки зору, доволі вдалий успіх. Хочу вірити, що це початок системи, системних рішень українських спецслужб. Я не знаю, хто безпосередньо цим займається, чи ес бе у, чи Головне управління розвідки, чи служба зовнішньої розвідки, а можливо просто якісь українські партизани. Але за два попередніх тижня злетіло в повітря кілька ну, дуже значних об'єктів на території Росії в глибині Російської Федерації, в тому числі два тунелі на БАМі. І позавчора, зустрічаючись зі своїми там друзями, колегами, вони мені пошепки повідомили, що один з рейдів, які були реалізовані українськими спецслужбами в глибокий, дуже глибокий тил супротивника, він фактично на сьогоднішній день нашими союзниками визнаний як найвдаліший і найдовший рейд тилами супротивника за всю історію людства. Ну, тому, якщо ви нам не даєте, ну, я умовно зараз скажу, звісно річ, якщо ви нам не даєте можливість наносити враження по об'єктах ворога, використовуючи наявне власне ваше озброєння, ну, тоді ми будемо використовувати свої власні можливості для цього.
Ще два таких, знаєте, актуальних питання стоїть. Зараз це питання мобілізації, мобілізації ресурсів, мобілізації живої сили і питання артснарядів. Ну, давайте по черзі. Стосовно того, от союзники зараз визнають, що не встигають надати необхідну кількість артилерійських снарядів до весни двадцять четвертого року, тоді як Північна Корея Росію забезпечує цими снарядами. Що нам робити? Тому що у Мінстратегпромі говорять про те, що виробництво снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять почнеться не раніше, ніж за два роки. За рахунок, власне, чого і яким чином, от, власне, цю проблему вирішувати?
Проблема дійсно гостра. І я, в принципі, я задоволений, що е, у нас, у нашому суспільстві, інформаційному просторі не приховується ця проблема. Але разом з тим, ну, не, не варто з неї робити якесь чергове шефу все пропало.
Угу.
А, існує декілька шляхів вирішення цієї проблеми. По-перше, в деяких країнах світу є доволі великі запаси цих набоїв. І зараз, ну, наприклад, Європейський Союз шукає шляхи паралельно з нарощуванням власного виробництва, шукає шляхи за власні кошти викупити в тих місцях зберігання великої кількості набоїв, ну, наприклад, як в Кореї, викупити і передати Україні. Це перший шлях. З моєї точки зору, існує ще другий шлях – заміна. Тобто, для того, щоб вражати об'єкти, які необхідно, ну, для досягнення успіху Збройними силами України, їх можна вражати як, наприклад, артилерійськими снарядами сто п'ятдесят п'ятого калібру, так і ракетним озброєнням. І якщо нам будуть надані в достатній кількості, а кількість певних ракет є доволі і доволі великою, в, в тому числі безпосередньо в самих Сполучених Штатах і в Європі, якщо буде надана необхідна кількість ракетного озброєння, то фактично ми матимемо можливість замістити певною мірою дефіцит артилерійських снарядів ракет використанням певних видів ракетного озброєння. В тому числі і без заперечень це має стосуватись і а, касетних видів озброєння, які, на жаль, нам надали, ну, з моєї точки зору, як і переважну більшість видів озброєння, ну, з запізненням, зі значним запізненням.